1 Марафон. Єдині новини.
Отака інформація наразі. Вже о 10-й наступний ефір ТСН. А зараз знову Ірина Прокоф'єва, Євген Плінський, ведучі 1+1. Тут в студії. Вони продовжать ефір об'єднаного марафону. Залишайтесь з нами.
Канал 1+1 продовжує ефір загальнонаціонального телемарафону. Зараз у нас такий військовий блок. Євген Плінський, Ірина Прокоф'єва з вами в студії. Доброго дня.
З нами на зв'язку кудись поїхав наш стіл.
Окей, покрутимося.
Ми можемо і без столу справитись. Іван Киричевський долучається до нашого ефіру, військовий експерт Defense Express. Вітаємо вас, Іване.
Доброго ранку.
У нас такий експромт в ефірі вийшов маленький. Да. Отже, ну, давайте почнемо з, здається, головної теми. Це те, що, ну, і це підтверджують військове командування, що росіяни починають зосереджуватись у своїй літній військовій кампанії саме на Донецькому напрямку. І накопичують там резерви, які ми, ну, поки що не розуміємо, в яких обсягах, і хочемо якраз вас про це розпитати. Що відбувається на Донеччині, чи дійсно росіяни накопичують там великі резерви і готові до посилення наступальних дій?
Ну, тут, звісно, питання, що вважати
Пане Іване, за це ґрунтовне включення. Іван Киричевський, військовий експерт Defense Express. Спасибі за те, що роз'яснили нам ситуацію і трохи обнадіяли. Дякую.
Дякую вам дуже. Ну, а далі про радісну новину. Наші вдома 90 оборонців України, що перебували в російському полоні, повернулись додому. Це був 53-й обмін військовополоненими. Про деталі цього обміну розпитаємо наживо представника Головного управління розвідки Андрія Юсова. Вітаємо вас, пане Андрію.